Проте про мої кохання, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий теролог. Думайте тільки про себе, поки помішую карти, феєчки, дуже великий попит на амулети, тому що зараз я дарую 10 10-хвилинну консультацію онлайн. Подарунок відповідаю на ваші всі запитання з допомогою таро. Тож хто ще хоче, поспішайте, тому що кількість місць обмежена. Так, чи знаєте ви охохо? Знаєте, знаєте, вісім жезлів, Знаєте, причому цей ваш майбутній чоловік це для вас буде така неочікуваність, що він буде вашим майбутнім чоловіком. Так, Аркан Сила. А в чому сила буде? Король меч. У когось це буде чоловік з минулого дівчата, і ви зможете таки підкорити його під свій, скажімо так, ріг. А у когось це буде чоловік, якого ви знаєте, навчить якого ви хочете. Він дуже розумний, він не показує своїх почуттів. Він працює щось інтелектуально. Він тут може бути різний із металом, може працювати. Взагалі мечі це розумні чоловіки. І знаєте, в чому буде ваш аркан сила? Що ці люди рідко приймають рішення завдяки серцю, але з вами. Цей чоловік таки прийме рішення не розумом, а своїм серцем. А давайте ще про цього чоловіка. Він, до речі, веде таке життя, дівчата, взагалі не думаючи про майбутнє. Тобто живе одним днем, кайфуючи, нічого не загадуючи і Аркан Сила. Але він зможе так. Він теж сильний, він зможе у цю свою, скажімо так, недалекоглядність побороти. А навіщо йому це бороти? Він зараз в паузі. Тобто він зараз сказав, ні, я поки що не хочу нічого, я відпочину від цих відносин, тому я і поживу по легкості. Так, він тут щось ударився дуже в роботу. Да? Але у нього відбуваються трансформації, тобто його робота перестає радувати, розумієте, тобто все. І, і він починає думати, що ж йому робити, як би йому ще в цю сферу свого життя, не в цю сферу, а в своє життя, додати ще якийсь фактор. Але у нього в розумінні чомусь, що це одруження його. І робота це щось несумісне, розумієте, То не можна у це двох отак. Як я буду він думає, Ну я не зможу, щоб і там було круто, і там або постраждає або особисте життя, або робота. Але шанс, шанс, шанс з вами він захоче взяти. А через що він захоче взяти? Ну тому, що він зрозуміє, що таку жінку, як ви підкорити, це все рівно, що здобути лавровий, вінок. це все рівно, що бути переможцем. А що так в нього вас йому або підкорить? А те, що він бачить в вас, жінку, яка йому підходить, то знаєте, він бачить в вас жінку, яка буде саме такою, як він хоче його дружиною. А яку він дружину хоче? Ох, він хоче дружини, заради якої він буде діяти, буде йти вперед, буде нести цей свій вогонь і буде досягати багато чого. Порада вам. Дідь ним стабільні надійні стосунки. Але феєчки, знов кажу, вас багато. І все ж таки перевіряйте цей розклад на чоловіках в плані їх. Дійсно, тому що ви можете подумати не на того, а на кого ви хочете. Можете минулого прийняти. А він взагалі то ще й не змінився. Це не той минулий, про кого говорять карти. Тому дякую, що ставите коментарі. Лайк, в групу мою Telegram.